Зараз поговоримо про перспективи такого ухвалення із Олегом Ляшко, який вже традиційно пообіцяв усіх саджати на вила, хто не голосуватиме за закон. Тобто, пане Олеже, як ви вважаєте, все-таки вдасться його сьогодні ухвалити, принаймні у першому читанні?
Я на це щиро сподіваюся, адже в цьому є необхідність, бо злодії, які розікрали країну, які довели до Майдану, і сьогодні через них ліється кров, через цих злодіїв, Януковичів, Арбузових, Курченків, фінансуються терористи на Донбасі, безумовно, вони мають відповідати. Зрозуміло, що сьогодні Росія привічає всіх казнокрадів, всіх мародерів, всіх тих, хто обкрадає народ, але для того, щоб повернути хоча б гроші із-за кордону, де мільярди доларів сьогодні знайдені, треба судові рішення. Тому я сподіваюся, що закон буде ухвалено, рішення суду по Януковичу і інших його казнокрадах буде прийнято, і тоді ці рішення будуть підставою для повернення в Україну десятків мільярдів доларів і євро, які вони вивели за кордон через різні структури.
Скажіть, будь ласка, а це не буде такий закон, як полювання на відьом, ось цього саме побоюється опозиція?
Якщо це буде, по-перше, де опозиція? Партія регіонів, комуністи – це опозиція, це не опозиція, це казнокради. Щодо того, чи не буде полювання на відьом, а це залежить від нас. Майдан для того і стояв, щоб влада не перетворювалася, щоб нова влада не ставала такою, як стара. Для цього має бути влада підконтрольна, підзвітна, і для цього мають бути люди, щоб коли влада починає використовувати е, законодавчі механізми для переслідування своїх політичних опонентів, щоб люди тиснули на цю владу і не дозволяли їй цього. Бо влада, вона ефемерна, сьогодні ти при владі, завтра не при владі. А закон має діяти, і закон має бути однаковий для всіх.
Скажіть, будь ласка, ну саджати на вила – це гарна пропозиція, все-таки як ви реально, може, впливатимете, може, якісь переговори проводитимете із колегами-депутатами?
Я думаю, що неможливо проводити переговори з однієї причини. Зверніть увагу, хто не голосує. Не голосують регіонали, не голосує так звана група «За мир і стабільність», яка фінансується на вкрадені гроші Курченком і іншими злодіями, втікачами. Тому вихід один. Дотискати громадськість має дотиснути парламент для того, щоб прийняли цей закон. Якщо закон про відповідальність Януковича і його банди буде не прийнятий, значить це ще одна аргументація для якнайшвидшого проведення дострокових виборів, щоб до парламенту прийшли політичні сили, які усвідомлюють свою відповідальність і які будуть боротися з корупцією.
Дякуємо, продовжуємо слідкувати за подіями у парламенті. Настю?
Дякуємо, Оля. Ольга Чайко, наш кореспондент з парламенту, де сьогодні ще мають розглядати закони про люстрацію та про санкції. Детальніше про це дивіться вже у випуску о п'ятнадцятій.